Козацькому роду нема переводу. Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою козаки. Де проживали, в що одягалися і чим займалися. Про це все зараз розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Славили Бога і Діву Марію. І тому вона їх завжди оберігала. Їх завжди покривала своїм покровом, охороняла на битвах. І тому 14 жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні. І багато часу вони проводили на війнах. Зброя – це була шабля, мушкети, а також пістоль. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави. Це була булава. Козаки, коли закінчувалися війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на дворі наступала зима, козаки одягали теплі кожухи, а також шапку. Полюбляли козаки також смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ. Сьогодні, малята, я розповіла вам про козаків. Бувайте здорові! До зустрічі!